Російська кібератака паралізувала державні реєстри України. На відновлення, кажуть у Мін'юсті, підуть тижні. Серед найбільш критичних систем, що наразі не працюють, Державний реєстр актів цивільного стану, Єдиний державний реєстр юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців, а ще Державний реєстр прав на нерухоме майно та їх обтяжень. Ворожі хакери заявили, що викрали та знищили понад мільярд рядків даних, до яких вони отримали доступ включно із резервними копіями на серверах у сусідній Польщі. Через технічні роботи у застосунку «Дія» тимчасово недоступні понад 20 послуг, як от реєстрація ТОВ, шлюб онлайн, бронювання працівників, єВідновлення та єОселя. Кібератаку, за словами міністерки юстиції Ольги Стефанішиної, здійснили, щоби порушити роботу критично важливої інфраструктури держави. За попередньою оцінкою, загроз функціонування іншим ресурсам немає.
В повному вигляді, в якому реєстри функціонували до хакерської атаки, вони будуть відновлюватись, відновлюються зараз. Водночас навіть звернення або заяви, запити, які були направлені в реєстрі і не були розглянуті, вони також будуть відновлені. І сьогодні на засіданні уряду ми приймемо рішення про припинення обчислення строків до спеціального повідомлення Міністерства юстиції.